Надія Красоткіна "Душею прихилися". Які чарівні є місця у нас, а на землі їх просто не злічити. Побачити це диво саме час, обов'язково треба це зробити. Хоч, правда, не побачиш все, на жаль, те дивовижне, що у цьому світі. Та душу хай не гложить ця печаль, бо для людей усі шляхи відкриті. Тож головне не просто існувати, а повноцінно і цікаво жити і бачити красу оцю довкіл, що лине в серце і дає натхнення. Вона у полі, біля міст і сіл, у ній тепло своє і откровення. Вона у волошкових небесах, у білій хмарці, лише придивися, вона у доброті, в людських серцях, лиш до краси душею прихилися. Доцюль, підожди. Почекай. Почекаємо, дітки приїдуть і підеш з ними, да? Там он автобус приїде зараз. Угу. Доцюнька, дивися. Тут який домик. Доцюлька. Що, там і іграшки є. Да. Почекаємо.
Привіт, друзі! Давно нас не було. Рада вітати всіх на своєму каналі. Нарешті ми все ж таки зважилися вийти в ефір, <laughs> так би мовити. У нас тут зарослі теплиці. Он. Вирішили ось дуже полуниця дуже сохне в теплиці, тут дуже жарко, дуже жарко. Вирішили ось зробити такий полив, поставити відерце, туди наливати, бо дуже сохне. Не встигаєш поливати її просто, бо полуниці ж потрібна постійна волога, воно дуже, дуже пересихає. Скільки зараз цікаво. Ми вже ось відкрили вікно повністю навстіж усе. Не треба держати. О, тепер буде так потихеньку капати туди на полуничку. І ось уже такі є ягідки. Вчора заходила, ще була зелена вся, вже ягідки з'являються, з'являються ягодки і, ну я вам говорю, буквально я вчора заходила, були зелені всі ягідки, а ось уже почала червоніти. Красота! Все дуже швидко, швидко росте. Жара, неймовірна жара. Все росте по хвилинах прямо. Зранку заходиш одне, вечором уже інше. Що там говорити? А тут ось у вазончиках також, також, бачите, вже утворюються ягідки. Тому скоро-скоро вже будемо смакувати своєю полуничкою. Хай її небагато, але знаєте, отак діткам цікаво забігти, вирвати свою полуничку. Я прийшла за редисочкою. Тут ось уже салатики можна робити повним ходом, шпинат. Щось потрібно мені придумати із шпината. Шпинат он розрісся, буду морозить, мабуть. І ще щось, і ще щось треба придумати. І вже редиска така ого-го. Ого-го просто.
Просто яка редисочка. Здоровенна. Подивіться, подивіться, друзі. Їсти вже можна повним ходом. Зриваю. Зриваю редиску. Ще насадила, ось у мене вже нова партія вилазить. А ми ще ці не з'їли. Ось, подивіться, яка здорова. Сьогодні буде салатик. Ось, ого. Ого, кажу, ого. Величезна просто. Величезна редисочка. А шпината вже завтра щось зріжу шпинат. І, можливо, в морозилку щось придумаю. Я люблю в омлет додавати, в супи додають шпинатика. Я люблю в омлет, блинчики можна нажарити зелені із шпината. Ми вже набрали ванну з водичкою. Вже настали такі теплі деньки, тому якраз водичка потрібна для поливу. Я там зробила, он, тюльпанчики вже відквітають, відквітували. Залишилося ось тут декілька, мабуть, пізні такі, будуть ще квітувати. А всі інші ці піоновидні вже, вже відквітли. Була краса, але дуже швидко пройшла ця краса. Там сію майори, зараз буду сіяти. Тут сіяла, хто пам'ятає, чорнобривці, але нічого в мене не зійшло. Цинія високоросла суміш, і туди в переміжку я ще хочу посіяти ось жоржина кактусова суміш. Ось таких квіточок намішаю, там посаджу, буде красиво. Тут у мене ось кабачечки посадили, адаптуються. Після будинку їм не дуже. Там, от бачите, підв'яли трішки.
Але нічого, їх чотири штучки. Чотири кабачка я там ще в ямки посадила, просто зернятка, а тут ось так. Тут ще ми огород весь не переробили, буде чоловік на днях. Як буде вільний, то переробить город. Тут ми вже підключили бочку, капельний полив працює. Почали поливати, то клубничка аж трішки так піднялася, знаєте. Прийнялася вся, але, мабуть, одна там десь потрібно досадити. Досаджу вже свою, там в мене вже виросла одна, мабуть, да, не прийнялася одна. А так, дивлюся, аж ожила. Почали ж це поливати, то капельний полив, друзі, я вам скажу, це дуже хороша річ. Якби була можливість, то я б весь огород в капельний полив. О, тоді б було б діло. А так, звісно, немає можливості, щоб усе зробити. Ну нічого, хоча б, хоча б полуничка буде поливатися. Тут я по полу. Що-що? Тут я нарешті таки виполола цибульку. Петрушка зійшла. Тут я подосівала ще кущівочку, цибульку подосаджувала. Так що трішечки селітрою підживили, цибульку, часничок підживляли. Так, капусточка в мене не так прям скажу, що росте, аж дуже-дуже. Головне, що не, не замерзла. Я думаю, ось неділька і вона, і вона гарненько. Отак ось я сьогодні пополола. Ці нижні листочки повідпадають, а тут, я думаю, буде гарненька капусточка. Так що отак ось прийнялася капусточка. Вилупилась у нас і друга партія курчаток. Потихеньку п'ють, їдять і ростуть.
Скоро вже можна вас буде на сонечко, да? На сонечко вже можна буде вас виганяти, виносити. Чомусь курчата почали розкльовувати вон лапку курчатки. Так ми он залили перекисю, замотали лапку. Заснув на руках. Спить. Щось він такий грязний, страшний. Так. Заснув, <laughs> малий. Так де він спить сам? У тебе на руках спить. Оце чудилко мале. Замотали йому лапку. Треба буде наблюдати за ним, якщо що, заберемо.
І зараз виключимо світло.
Да, виключ там світло. У нас на господарстві знову поповнення. Молода маманька. Ну, можливо, не зовсім уже й молода маманька. Ой, господі, тьфу-тьфу на вас. Сонечко пригріло, мама відкрила. Не зовсім там вона навела, де нам хотілося. Повинна була окролитися в маточнику, але щось пішло не так. Хоча десь за три дні ми відкрили маточник, можливо, потрібно було ще раніше відкривати його. То пізно, то рано, то не знаю. Ну, але не, не завжди все так, як нам хочеться. Але нічого, там он повзають. Повзають малючки. Окролилася вона перед Великоднем. Перед Великоднем за один день, мабуть, вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого. Точно не пам'ятаю і не записала. Зараз чоловіка спитаю, мабуть, більш усього, що дев'ятнадцятого зранку. Та що там таке? Ти злякалася. Не бойся. Кушай, кушай. Так що такі справи. Грійтеся на сонечку. Всім даю пити, їсти. Жара в нас така. Ці теж ось обідають.
Уже попідростали, жара. Ці постійно требують зелень. І вже готуємо, вже потрібно й тих переводити на вулицю, бо їх там багатенько. Вчора навіть замітили, почали розкльовувати один одного. Ті менші, менші курчатка. Тому також потрібно вже їх переводити на вулицю. Така жара, сонце, потрібно, щоб вони були вже на вулиці. Їм там чи місця мало, чи я не розумію, що їм не так. З цими такого не було розкльову, а в тих почався розкльов. Мій огородик тут ось на провітрюванні. На провітрюванні. Все це зараз огородик обробимо і можна буде висаджувати, аби тільки не було заморозків. Ось полуничка, полуничка, це вже потрібно поливати. Сохне все так швидко, зараз жара, все швидко сохне. А що ти, щоб трохи віддихнуло, да? Отдихнуть? А що то таке? Пір'я якесь чи що воно?
Ти бачиш, пір'я чи шерсть мордвольоту там була як. Зразу там.
О, все. Вау-вау. Огород весь зроблений. Там все зроблено, там м'якеньке, пухкеньке. Все класно, можна, можна вже буде садити. Красота.
Оце ж ти його таке невеличке, да? Зробиш по-бистрому, щоб
Ну да, це ж той щас оці. Там що, воно буде нормально.
зліпимо.
Ну давай.
Перевернемо.
Ну так.
О, та диви, тут хватить його.
Та хватить. Чо.
Хоч верх, щоб забити, закривати.
Конечно. Ну я верх подивлюся, може зараз дві рейки пустим. Бо з однієї сторони ж якось ти їх треба ж ловити. Ти ж не будеш їх перевертати, а тоді ловити.
Ні, не повністю забивати, аби якось його так зробити, щоб воно просто знімалось та і все.
Зараз давай зробимо.
Отримувати вітамінчик, да? Вітамін Д. Виходьте, виходьте. Малючки, давайте. Потихеньку, не бійтеся. Виходь, виходь. Виходь, малий, не бійся. І завершую це відео на позитивній ноті. Хочу подякувати пані Наталоці з каналу «Всім про все» за чудовий подаруночок. Дякую вам, пані Наталочко. Рослинки чудові, приїхали в гарному стані. Ми вже їх посадили. Дякуємо вам за ваше щире, добре серденько. Нехай у вас все вдається і хай у вас та в вашій родині все буде добре і складається якнайкраще. Щиро дякуємо вам. Тому, друзі, можете заходити до пані Наталочки на канал «Всім про все». Заходьте, підтримуйте її, Е, там у неї скільки купа всіх рослинок, які прийдуться до душі кожному.